Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabychwot, і сьогодні дивимось топовий та щунський та ще й рекордний настріл цього патча на чудовому танчику. Це танк Ліон. Чудово він виглядає, і тим більше, що цей танк зараз непопулярний чомусь в рандомі, дуже рідко можна його спіткати в боях в рандомі, і не, вже не кажучи про те, щоб робити якісь рекорди, там понад десять тисяч завданої шкоди. Ну але сьогодні буде у нас такий гравець, п'ятдесятисемивідсотковий гравець, такий з дві з половиною тисячі по він вісім, але у нього понад п'ятдесят тисяч проведено боїв в рандомі, можливо, вже хлопчина відіграє на топовий результат. Тим більше, що він на стандартному обладнанні відіграє, це у нього стоїть вентилятор, оптика та стабілізатор. Стандартні, не бонові. Так, я тепер буду озвучувати, бо тому що щось не працює. Оцей мод, я не знаю, у мене навіть якісь лаги почалися з оцими танками, можливо, це помітно на відео, можливо, ні. Я не знаю, з чим це пов'язано, але це щось, я не можу з цим розібратися, можливо, хтось мені напише в коментарях, можливо, щось порадить, що мені з цим і як боротися. Зараз швиденько дивимося на наші снарядики. У нас цікаві снарядики, тим більше у нас механізм до зарядки барабана чотири снарядики. І перед тим, як ми будемо дивитися, звісно, попрошу, як завжди, тебе протиснути вподобайку, підписатися на канал та написати будь-який коментар. Так, дивимося на підкалібри. чотириста двадцять у нас середньої шкоди за одну пульку, триста двадцять три міліметри пробиває броні і тільки до триста десяти міліметрів втрачає бронепробиття наш голдовий підкаліберний снарядик. Чудовий підкалібр у цього танка. І один барабан, тобто чотири фугасика возить, п'ятсот десять середньої шкоди та сто п'ять міліметрів пробиває броня. Чудове бронепробиття, навіть і фугасиком, такий достатньо, я б сказав, можливо, навіть імбовий танчик, тим більше, що за кермом такий гравець з таким цікавим ніком Біцкіс. Я навіть, от, я навіть спробував декілька разів правильно вимовити, маю надію, правильно. Це мапа застава, хто ще не помітив, кидає нас до восьмих рівнів, без жодної артилерії в команді, але все одно бій топовий, я, я вам гарантую, от якщо сподобається, обов'язково протискай вподобайку. Мені сподобалося, я зараз з вами зараз дивлюся вже другий раз. Ви не дивіться на початок, ви мені скажете наприкінці. І уважно дивіться, як відіграє оцей Біцкіс. Чудово, мені, мені сподобалося, як він відіграє. От якщо б я не подивився на його статистику, я б подумав, що це абсолютно прожарена кіберкотлета, якийсь статюган такий, я не знаю, топового рівня. Можливо, він так і є, просто по статистиці цього не помітно. Так, ну що, три з половиною тисячі вже настріляв. Ми зараз знайшли таку достатньо вигідну позицію для нашого Ліона. У нас як-не-як, але броня присутня в башті. І ми зараз цим користаємося. Зараз через кущі перед нами стоять, і швидше за все навіть нас ніхто і не помічає. Але вже і немає кому, бо тому що наші союзники вже підтиснули Ворожого лове. І от якщо подивимося на розкатку. Розкатка у нас насправді трагічна, бо тому що майже всі противники, які зараз світяться, вони саме знаходяться на С Б лінії, от тут саме де ми знаходимося, але СТшок поїхало мало на фланг СТшок, це нульова дев'ята лінія, якщо подивитися на мінімапі, і швидше за все її будуть продавлювати, бо тому що, ну, будемо дивитися правді в вічі. Подивіться, які танки з наших союзників, СТшки мається на увазі, поїхали на фланг СТшок. Там зараз на ксор танка просто нападають у два хлопця ел сім дев'яносто, зльощий барабанщик легкий дев'ятого рівня. Ну, це, звісно, така тавтологія, але вже по яскравіший барабанчику Т В П ворожого, який зараз просто, я так розумію, буде забирати ворожого ксора. Так, саме так і було. Зараз ворожа ТВПшка забирає нашого ксор танка на фланзі легких середніх танків. І зараз забрав Індіан Панзер, е, наш совзвод, е, союзник, перепрошую, забирає ТВПшку. Чудово. Індіан Панзер там залишається останній союзник на фланзі СТшок, я вам нагадую. І тепер вже дивимося на наш фланг Т сто десять чотири, що зараз диковані речі виконує. Що він зараз робить і що він хотів цим сказати? Я навіть не помітив, мені здається, що зараз зробив постріл Е чотири, в наушниках не було чути, мені здається, ні. Не зробив, бо тому що він стає, хоче дати постріл. Так, одну секунду, і подивіться, що, про що я вам говорив. Він дозаряджує третій снаряд. Тобто один завжди залишає в барабані і чекає, поки зарядиться другий. Він четвертий снарядик не вистрілює ніколи. От я чого вам говорив, просто топово він відіграє на цьому танку. Тут немає що казати, я думаю, ви зі мною погодитеся з оцим, з цією моєю думкою. Йосип третій, хлопчина, ти що там на респауні? На позиції ПТСАУ стоїш чи що? Ви бачили, звідки повісив пробиття? Десь звідти, от там, де ПТшки стоять. Ну, я не розумію, <laughs> як так люди відіграють на важких танках. Так, кинуло проти десяток, ну але як не крути, а у нього броня присутня. Є такі, от, навіть у мене таке частенько буває, я на танкові десятого рівня, не, без різниці на якому, там бронепробиття, ви розумієте самі, я навіть на голдових кумулятивах чи підкалібрах часом навіть не можу пробити в лоб Йосипа третього. Просто читерна в нього броня, якщо в тебе так само бувало, пиши в коментарях, буде цікаво почитати, скільки нас таких є. Уже рахунок п'ять вісім. Зараз ворожий ел сім дев'яносто знаходить нашого бачата восьмого рівня легкого танка. І Сфак сто п'ять, це преміум танк восьмого рівня, зараз забирає нашого легкого танка і, по суті, Індіан Панзер зовсім залишається на тому напрямку аж до Е-лінії, бо тому що найближчий союзник наш знаходиться біля замку. І насправді це така, я, як би вам так правильно висловитися, Також така сумнівна позиція. Чому? Я зараз поясню, бо тому що зараз противники можуть просто скопом влетіти на гірку. Зараз ел сі дев'яносто намагався це зробити, але Бурасик все ж таки його забрав. Ну, контролить, контролить, але все одно можуть прокрастися і нашого союзного Бурасика забрати. Тим більше, що в нього, скільки там в нього хітпонтів? п'ятсот з лишнім хітпонтів у нашого Бурасика, тобто він двохшотній для більшості противників. І, ну, якщо його заберуть, то нам заїдуть в спину. Але, якщо подивимося знову ж таки на мінімапу, наш союзний Індіан Панзер, хлопчина, середній танк восьмого рівня, просто вернувся на базу, фуловий, він не втратив навіть жодного хітпойнтика. Також грамотно відіграє. Зараз він став абсолютно в прийомку, і це, на мою думку, максимально правильне рішення. Наш Ліон також це помішає. І зараз, спочатку він хотів їхати до Інді... до Індіан Панзера, нашого союзного, але побачив, що, можливо, з центра зараз буде когось просвічувати на так званий фланг середніх та легких танків. Так, все ж таки вирішую подивитися, що тут робиться. Можливо, зараз хтось сюди виїде. Тут Т тридцять чотири варіант два ворожий світився, Сфак сто п'ять, Ксор е, також світилися отут, Ксор тисяча вісім, це преміум танк восьмого рівня. Ем, так що, ви не плутайте, Ксорів тепер розвелося, боже, Ксор танк, Ксор тисяча вісім, там ще, по-моєму, якийсь Ксор є, я мушу так уточняти, бо тому що, можливо, комусь не видно. Знову ж таки, мені багато людей писало, що дивляться з телефона і цього не видно. Тому я стараюся максимально якомога більше озвучувати події в бою. Звісно, я ну, не, не можу все побачити, але стараюся. Так, ну що, сім вісім рахунок. Ми по хітпойнтам на команду йдемо порівно йшли, і вже ми програємо. Так, ну цим пострілом ми трішечки підрівнялися, все ж таки, тільки триста хітпойнтів різниці на команду, і Ксор танк, ні, Ксор тисяча вісім, перепрошую, разом з ФАК сто п'ять зараз забирають нашого союзного Індіан Панзера. Він стояв, я його так перехвалив, я вам скажу відверто. Він приїхав на прийомку і чомусь поїхав вперед. І його там знищили противники. Вдвох просто напали та знищили. Ми зараз це побачили. Їдемо зустрічати Ксор тисяча вісім, адже він був перший біля нас, так, помічаємо його. І він помічає нас, так, зводимося. Ну, в нього там немає жодних шансів танканути жодний наш снаряд, хіба що була б, мається на увазі, був би рикошет, бо тому що в нас підкалібри, але цього не сталося, і ми його за дві пульки забираємо. Помічає наш е, Ліон, що Сфак сто п'ять противника зараз заїжджає, буде заїжджати, точніше, нашим союзникам в спину. І буде розстрілювати нашу бабаху Т п'ятдесят сім Heavy та АМ ікс М чотири п'ятдесят один. І він зараз вирішує максимально правильне рішення зараз поїхати та його вбити. Він фуловий, тисяча сто хітпонтів, у нас тисяча шістдесят один. У нього дві гармати, він може давати залп. Ну, зараз побачимо.
Так, виїжджаємо. І подивіться, пробиває. А як він? А куди це він нас пробив? Мені цікаво. Куди це він нас пробив? Я так розумію, що оця дирка, саме його було влучання. Ну, можу і помилятися, звісно. Тут, швидше за все, не було пробиття, бо тому що, ви бачите, стримав снарядик. Так, і чекаємо, чекаємо. Зараз, можливо, підставиться ворожий СФАК сто п'ять. У нас уже сім тисяч вісімсот сімдесят дві одиниці настріляно. Ми заблокували бронею навіть дев'ятсот шістдесят одиниць і сто дев'яносто дев'ять асистика у нас присутньо. Два танки знищив, і якщо подивитися по хітпойнтам на команду, ми вже програємо майже в три тисячі. Ні, в дв-, не в три тисячі, а в три рази, хотів сказати, але ні. Я перерахував і вже, так, хотів, хотів сказати в два рази, вже в три рази, бо тому що у нас тільки тисячу хітпойнтів на команду залишається, при тому, що у нашого Ліона сімсот двадцять хітпойнтів і <laughs> наших два союзника ще живих. Подивіться, у Амікса п'ятдесят хітпойнтів, у Т п'ятдесят сім Heavy двісті з лишнім. Тобто, ви розумієте, так? Нам тащити. Амікс М чотири п'ятдесят один, п'ятдесят хітпойнтів у нього залишається, і він зараз там як мінімум проти двох-трьох противників залишається наодинці. Вирішує наш Ліон приїхати на оцей фланг і зараз зустрічати з допомогою, е, на допомогу, точніше, вирішує допомагати нашому Аміксу. Сфак сто п'ять все ж таки не витримав. Я, чи він зрозумів, що просто наш Ліон від'їхав, чи що? Так і зараз чудових два мінуси зробили. Як би там не було, два танки восьмого рівня, але це гармати. І ви бачили, вони нас пробивали. Так, ну що, забирають нашого останнього союзника, ми залишаємося одні проти трьох. Якщо б ми зараз не забрали отих двох, це була б медаль Колобанова, звісно, якщо б Ліон витягнув. Так, ну, зараз трішечки не пощастило. На мою думку, трішечки неправильно зробив постріл, трішечки замішкався, але нічого страшного. По ідеї, Еміль перший залишається шотний. Для нас у нас чотириста двадцять альфи середньої, ще раз вам нагадую. Але про всяк випадок у нас цілий барабан голдових підкаліберних снарядиків з механізмом дозарядки. вісім тисяч сімсот шістдесят уже настріляно, чотири танки знищено. Що нам зараз робити? дві тисячі двісті вісімдесят сім хітпонтів показує мод присутній в команді противника. Ну і я думаю, варто трішечки пришвидшити. Бо там, так, Йосип третій, а що він фуловий чи що? Так, фуловий, показує фуловий, Йосип третій, у нього там як мінімум півтори тисячі хітпонтів. Звісно, якщо немає жодного закалювання і... Так, ну що, зараз хто кого? Об'єкт чотириста п'ятдесят два ка, він підсвітився, а нас якимось чином ні. Як так? Я не розумію, ну але зараз, можливо, будемо робити мінус. Ну, об'єкт чотириста п'ятдесят два ка, от я також дивився за його діями, також не, не такий дурний хлопчина, як вам здається. Він <laughs> витримав, от він отакий шотний, був більшість е, часу в бою, і він до цієї стадії бою вижив. Тобто, ну, можливо, навіть після бойовій статистиці подивимося, скільки він настріляв. Ми не можемо подивитися, яка в нього статистика.
Е, ну, після бою мається на увазі, але ми можемо подивитися, скільки він завдав шкоди по нашій союзній команді. Так, вирішив все ж таки від'їхати назад і зараз займати. Це просто філігранна позиція. Користайтеся, якщо залишаєтеся одні проти декількох противників на цій мапі з цього респауна, максимально вигідна. Ліворуч ми отут просвічуємо, зараз чекаємо цього непроханого гістя у вигляді об'єкта чотириста п'ятдесят два ка. Якщо він, звичайно, поїде. Ну, і ми також просвічуємо з правої сторони свою базу, якщо поїде Еміль один або Йосип третій. Максимально грамотне рішення, саме Еміль перший приїжджає. На максимальній дистанції ми його підсвітили, шотного забираємо. Так, тисяча п'ятсот хітпонтів має Йосип третій і не пробиваємо його в бортик. От про що я вам і говорив. От танк десятого рівня на голдових підкаліберних снарядах не пробиває в борт. Так, зараз бачимо, чекаємо ті мілісекунди до заряджання отого другого снарядика, не вистрілює останній. Це максимально грамотно, щоб не втрачати свій Д П М, і вже понад десять ка настріляв. Шотний Йосип третій. І так, добираємо його. Декілька секунд залишається до кінця бою, зводимося і забираємо і об'єкта чотириста п'ятдесят два ка. Аж двадцять дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят одиниць заробляє по Вен вісім наш Біцкіс. Мастер, звісно, він заробляє. По епічних медалях це основний калібр, воїн та танкіст-снайпер. Але саме головне, рекордні одинадцять тисяч сорок сім одиниць, сім танків знищив, тисяча шістсот сімнадцять чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом, ну, можна сказати, що пішов в нуль. Ну, мінус там на три тисячі шістсот вісімдесят чотири одиниці. Бій тривав майже п'ятнадцять хвилин, а саме чотирнадцять хвилин сорок дві секунди. Так, і я обіцяв подивитися на об'єкта чотириста п'ятдесят два ка. Подивіться, настріляв хлопчина шість тисяч триста шістдесят чотири одиниці. Не такий, я вам скажу, він і дурачок. Так що, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.